1 грудня. Ворожий безпілотник скинув на маршрутку вибухівку у Дніпровському районі Херсона. Внаслідок атаки загинули троє людей. Серед них відома у місті громадська діячка Римма Бараненко. Ця трагедія – продовження полювання росіян на херсонців. Про сафарі на цивільних сюжет на каналі «Незламний південь». Скиди вибухівки та дистанційне мінування територій вже стало буденністю для фронтового Херсона. Телеграм-канали та стрічки новин щодня повідомляють про поранених та загиблих.
Російські окупанти близько 12-ї години з дрона атакували в Антонівці 50-річного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма, контузія, уламкові поранення. Потерпілий сам звернувся до медиків. Наразі триває дообстеження. До однієї з херсонських лікарень доправлено 53-річного чоловіка. Близько 9:30 у Дніпровському районі міста він потрапив під скид ворогом вибухівки з дрона. Попередньо у постраждалого мінно-вибухова травма.
Найбільше страждають прибережна частина Херсона та Дніпровський район. Там майже цілодобово висять ворожі дрони, очікуючи своїх нових жертв. Через безпекову ситуацію в Антонівку не ходять маршрутки. Жителі селища вимушені під загрозою бути атакованим ворожими дронами добиратися до своїх домівок пішки. Через активність безпілотників в Антонівці немає світла. Сюди просто не можуть дістатися комунальні служби. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, щотижня ворог застосовує до тисячі безпілотників різного типу. На активність дронів можуть впливати кілька факторів. Один з таких – погодні умови.
Сам Херсон і Херсонщина, правий берег Дніпра, постійно зазнають дронових атак від противника. І ну, щодня, наприклад, це близько сотні дронів камікадзе, які прилітають в Херсон, які прилітають в інші населені пункти і міста Херсонської області, правобережжя, які прилітають по позиціях Сил оборони України, які знаходяться в тому місці і тримають оборону. Якщо брати певну статистику, то приблизно зараз наразі 2-3 тижні, за тиждень це близько 650-700 дронів за тиждень. Щодо, візьмемо, скажімо, до систематизації цих ударів дронами, то, наприклад, місяць тому в тиждень було десь 900 тисяч дронів. В вересні і в серпні було десь так 1200 дронів на тиждень. Тобто, в зв'язку з тим, що зараз метеорологічні умови стали дещо гіршими, інтенсивність застосування такого виду озброєння, вона дещо знизилася. Крім того, більш ефективно діють наші підрозділи, які подавлюють саме ці дрони, тому що працюють засоби радіоелектронної боротьби, засоби РЕБ, і відсоток тих дронів, які прилітають і наносять шкоду, він значно знизився. Щодо, скажімо, з місяця, як був вище, наприклад, влітку і на початку осені, відсоток дронів був дещо вищий. Зараз не дуже багато є цих дронів, які дійсно наносять ураження і силам оборони України, і, скажімо так, цивільним будівлям, цивільному транспорту, і навіть були удари по громадському транспорту. Ворог застосовує справжнє полювання по незахищених цивільних засобах, транспортних засобах. І, повторюсь, навіть по громадських автобусах він здійснює такі удари. Звичайно ж, автобуси вони не їздять зі спеціальними системами РЕБ, вони беззахисні. І тому дроновий терор – це один з методів залякування незламних жителів Херсона.
Херсонка Ольга Чернишова – одна з постраждалих від атаки ворожих дронів. Безпілотник скинув вибухівку на її подвір'я, коли вона поверталася додому. Згодом ворог продовжив полювання на неї та її сусідів.
Почула дрон. Звук почула, що наближається до мене, дуже був гучний звук, і зрозуміло, що він зовсім поруч, він наді мною. Побігла додому, але не зовсім змогла добігти, тому що це було дуже швидко. Я відчинила двері в дом і роздався вибух. Посипались уламки скла, але скло в мене не було порізів, тому що скло було від машини, воно більш безпечно. Я забігла в дом, трохи приглушило, був паніка, був страх, адреналін. Почекала хвилин 5-10, взяла вогнегасник та пішла дивитися, що з машиною, тому що поруч знаходяться газові труби, і якщо б машина загорілася, це потрібно було ліквідувати, щоб не було більше трагедії. Але з машиною, машина була тільки пошкоджена. Вибух був на кришу машини. Я оглянула машину, побачила, що немає ні диму, нічого. Пішла перевірити іншу машину, яка була в сусідському дворі. Зайшла у двір і побачила, що на цю машину теж був скид. Ми, ті, що були вдома, сказали, що чули вибух десь за годину до цього. Побачила, що дрон скинув вибухівку, машина пошкоджена, та побачила вибухівку не розірвану на машині. Десь через тижні два я була вдома, на другому поверсі з вікна почула дрон і побачила, як дрон скидає вибухівку на сусідську машину, що стояла у дворі. В них стояла зломана машина, дрон скинув на них вибухівку один раз, через 2 чи 3 дні ще раз він прилетів, я бачила, як він скидав вибухівки на ту ж саму машину, яка стояла у дворі. Була в нас історія, коли я йшла додому пішком, на перехресті пересеклися з парою людей. Чоловік віз жінку на інвалідній колясці, і ми почули дрон, дрон побачив нас і почав летіти до нас, ну, за нами. Ми сховалися під деревом, він кружляв на тому місці, там, де ми сховалися, шукаючи нас. Але ми пішли далі, тому, ну, під деревами, щоб уникнути ураження на цьому місці. Він десь хвилин 10-15, ні, десь хвилин 10, не більше, кружляв, шукав, коли ми вийдемо, тобто полював за нами. Йшла я з сусідкою по хліб до магазину, і нас побачив дрон, з сусіднього кварталу почав летіти за нами. Ми почали ховатися під деревами, перебіжками, а він за нами гнався десь квартал-півтора. То у нас на районі дуже часто на машини, які просто їздять, скидають вибухівку. Можна, сидячи навіть у дворі, просто коли ти виходиш, ти чуєш дрон, він летить, ти його бачиш, Він скидав вибухівки раз, він скидав, може скинути декілька разів вибухівки і летить на лівий берег Дніпра. Це дуже часто, ну, це таке сафарі на людей, тому що якщо ти виходиш, то і тебе бачить дрон, він за тобою буде полювати. Чоловік, жінка, бабуся, на інвалідному візку, все одно, він буде за тобою полювати. У нас це не те, що проблема була, це, ну, таке виживання, квест. Дойдеш ти до пункту призначення чи ні, вийдеш це, ну, повернешся живим додому чи ні. Є мінування дистанційне після скидів дрона, тому що люди знаходять вибухівку у себе на подвір'ї, вона ховається в листях.
Окупанти навіть не приховують, що ведуть сафарі на людей. А один з російських телеграм-каналів регулярно публікує відео з дронів, заявляючи, що будь-який рух транспорту є ціллю для них.
Любое передвижение автотранспорта будет считаться законной целью. Все объекты критической инфраструктуры являются законной целью.
Цивільний автотранспорт ворог у своїх дописах подає як автомобілі ЗСУ, а маршрутки начебто використовують українські військові для забезпечення логістики. Таким чином, окупанти намагаються виправдати вчинені чисельні воєнні злочини. Особливо цинічно ворог прокоментував атаку на маршрутку в Дніпровському районі Херсона 1 грудня. Спочатку росіяни заявили, що вибух спричинила вибухівка, яку нібито хтось перевозив громадським транспортом. Згодом окупанти видали версію про провокацію зі сторони українських військових, які самі атакували автобус з пасажирами. Тоді загинули троє цивільних людей. Ще 8 отримали поранення. Життя поранених врятувало те, що водій автобуса одразу після ворожої атаки відвіз всіх пасажирів до найближчої лікарні.
Як відомо, троє людей загинули, серед них відома волонтерка херсонська, і восьмеро людей у різному стані зараз знаходяться в лікарнях. Є і важкі, на жаль. Сам водій маршрутки відвіз людей до лікарні, і це багатьом постраждалим, важким теж врятувало життя. Ми ще маємо в Інженерному друга маршрутка була. Це був рейсовий автобус Федорівка-Херсон. У рейсовому автобусі, який курсував маршрутом Федорівка-Херсон, двоє поранених маємо.
Чи можливо протистояти ворожим дронам? Та з якими проблемами стикаються українські військові?
Ефективним засобом є засоби РЕБ, тому що більшу частину дронів камікадзе, FPV-дронів РЕБ садить, виводить з ладу, і вони не досягають тої цілі, якої намагаються, яку закладає противник. Проте, крім таких дронів, ще, звичайно ж, існують поряд з системою РЕБ, звичайно, існують і мобільні вогневі групи, які завдають ударів і намагаються знищити такі дрони, як "Шахед", яких теж чимало ворог застосовує саме по Херсону. І захисники неба, вони теж доволі ефективно працюють, збиваючи подібні безпілотні літальні апарати.
В Херсонській обласній військовій адміністрації заявили, армія ворога перетворила місто на полігон для навчання операторів дронів. Для боротьби з безпілотниками влада постійно виділяє кошти на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Однак перекрити все місто таким обладнанням неможливо, каже перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський в ефірі національного телемарафону.
РЕБ там не вирішує, да, питання там на 100% теж, тому що дуже великі ділянки потрібно захищати, це по-перше, неможливо все закрити повністю. А ворог постійно шукає слабкі міста так само і по РЕБу. Але і більш ефективних заходів, на жаль, не існує зараз проти такої загрози, тому значні зусилля військових адміністрацій спрямовані на допомогу силам оборони по матеріально-технічній частині саме по РЕБам. І дуже різні системи закуповуються для військових підрозділів і для підрозділів взагалі сил оборони, які займаються захистом, для того, щоб дійсно максимально ускладнити роботу ворогу. І там є результати, тому що ми аналізуємо так само і реакцію ворога. Вони жаліються, да, що вони стали втрачати дуже багато дронів, значно складніше їм стало працювати. Але, на жаль, і поки що в них можливості ось такий терор робити вони є, тому що і багато в них екіпажів, і багато дронів, і дрони в них все складніше, які так само реагують на наш РЕБ. Якщо раніше дрон потрапив в зону дії РЕБ, все, дрон втрачений. Зараз він повертається в них, тобто вони їх програмують так, що після втрати сигналу він повертається до оператора, поки сигнал знов не з'являється. Тобто вони так само на місці не стоять, це потрібно розуміти.